Ой, писачка забула.
Боже, допоможи і благослови писанки писати.
Мамо, а погляньте, у мене вже добре виходить.
Добре, добре. Ти менше говори, а зосередься.
Мамо, я вже дві купи написала, і Настя от закінчує.
Ну, то пора збирати і ставити у піч, у казанок із цибулинням, хай мліє.
Мамо, а ви знаєте, кому наша Оксана писанки старається?
Не бери сестру на кпини, їй є кому писанки давати. Он, хрещеників скільки. А то, може, й продасть, та щось купить. І ти б теж не лінувалась, то щось заробила б.
Ага, там такий хрещеник з вусами, високий та ставний.
Та цить тобі невгамовна, немає у мене нікого з вусами. Мамо, не слухайте її. А будеш мене зачіпати, я тебе на вулицю не візьму.
Оксаночко, візьми, сестро. Мене вже і тато відпустили. Я вже і каші наварила. Я більше так не буду.
Ай, ну добре. Мамо, а ви ходили на вулицю?
А чого ж? Ходила. Там і батька вашого зустріла. Вулицю починали, як погода була, от як на Олекси або після Благовіщення.
Мамо, а розкажіть, ну, як колись було? Цікаво ж.
Цікаво.
Ну, гуляти з музикою не гуляли, але вулицю починали й наговорювали. Співали веснянки всякі, а то ще витягушки або стастурки.
Мамо, а які то витягушки?
Витягушки то такі пісні, які дозволяли співати в піст, та навіть в Страсний тиждень. Про сиріт, про Ісуса Христа. Ой, було, було. Ну, чого задумались? Збирайтесь, коли йдете. Настенько, доню, а ти чобота наволочила?
Чобота?
Так.
Якого чобота?
Маєш тобі, ділувати зібралася. Піди принеси старого батьківського чобота.
Я миттю!
Тільки потертого, щоб батько не сердився.
Угу.
Ну, розкажіть нарешті, для чого ж він?
От дивись. То, коли пасічник не має чим роя зловити, бере старий чобіт і вішає його на вербі. Так і дівчата роблять, коли вулицю закладають, щоб парубки роїлися.
А.
Бери шворку, бери, роби дірку е, та наволочи шнурка завдовжки, так, щоб тобі чобіт по землі волочився.
Угу.
Ну, давай добре в'яжи. В'яжу.
Молодець.
В'яжи сильніше, сильніше.
Отак?
Так, отак.
Добре.
І ще раз, так?
Ну, ну, так. Ну, а ти перший раз ідеш на вулицю, то маєш чобота притягти.
От уже придумали.
Ну, так і підемо. Ну, пісні не забула?
Та ні ж бо, ходімо вже.
Ну, то вдягайся.
Мамо, можна?
Можна, можна. Тільки достань мені з печі вузлик з насінням, то я намочу та й на розсаду в ящички сійну.
Я миттю.
Ой, ой, як так до роботи спішили, як на вулицю.
Ай. От маєш.
Ну, мамо, ми вже, напевно, підемо, бо вже чути дівчата йдуть, співають.
Підемо, підемо.
Ми вже підемо.
Ідіть, шануйтеся там, тільки кашу з чоботом не забудьте.
Добре, кашу не забудь і чобіт не забудь.
Не забуду.
Ходи.
Десь і моя молодість пташками у вирій полетіла, та й не вернулась.
Журавлі летять.
Летять! Додому летять. Пам'ятаю, як я був малим, ми їм кричали: Веселик, веселик! Колесом перев'яжи дорогу красним поясом! І журавлі далі, далі не летять, а кружляють над нами.
А чому веселик?
Бо вони так люблять. І ще існує повір'я, якщо скажеш журавель, то будеш журитися весь рік. Ну ходім, а то бач, забарились.
Та ні, дідусю, зачекайте. Розкажіть ще щось із того, як ви були малим. Ну, цікаво ж.
Гай-гай, коли ж то було? Пам'ятаю, моя мама десь на сорок святих пекла сорок коржиків. І ми з дітьми йшли за село весну закликати. А старші то й взагалі ще й на дерева вилазили, що вище було. Закликали сонечко, щоб гріло, ластівочок, жайворонків. Раділи, як побачимо пташок, що то вже весна. І кричали їм: Дай Боже на щастя, бачу перший раз жайворонка. Як бачимо бусла, кричимо так само і до бусла. А ще десь на Явдошки топтали ряст. Ну чи коли він там вилізе, по погоді дивились.
А як це топтати?
А, Давай зі мною. Топчу, топчу, ряс, ряс, Бог здоров'я дасть, дасть, і ще буду топтати, щоб на той рік діждати.
А, зрозумів, давайте разом.
Топчу, топчу, ряс, ряс, Бог здоров'я дасть, дасть, і ще буду топтати, щоб на той рік діждати. Бач, як сонечко високо, ходім на пасіку. Бджоли
Весна, весна, весняночка, да прийшла до нас паняночка, да прийшла до нас паняноч.
Дівчата, а давайте нашу про вербу. Катю, починай.
Ой, ти вербо кучерявая, та й на тобі гілочки в'ються, ти Галюню молоденька, я за тобою женишки в'ються, нехай в'ються, нехай радяться, а й за мною не унадяться, а я піду за одного, за Іванка молодого.
Дівчата, погляньте, сонце сідає, додому нам пора.
Пора, пора. Кривого танцю. А давай, давай.
Ми кривого танцю йдемо, кінця йому не знайдемо. Ой, то вгору, то в долину, ой, то в рожу, то в калину. Ой, то вгору, то в долину, ой, то в рожу, то в калину. А щоб йому кінець вести, треба йому вінок сплести. Ой, то вгору, то в долину, ой, то в рожу, то в калину. Ой, то вгору, то в долину, ой, то в рожу, то в калину. Як кінець йому знайдемо, то й додомоньку підемо. Ой, то вгору, то в долину, ой, то в рожу, то в калину. Ой, то вгору, то в долину, ой, то в рожу, то в калину.
Дівчата, дивіться, які писанки. Ще тепленькі, прямо з А що вже гарні, як сонце сяють.
Мамо, погляньте, он ті з гребельками. Це я писала.
Мамо, а де тризуби безкінечник, це мої.
Кожен знак щось означає, але головне, що ми писанки писали із молитвою, і світлими помислами. На Великдень писанка є подарунком для дорогих гостей. Її дарували найріднішим на врожай, на багатство, на любов і продовження роду.
Дай Боже!
Вулицю для вас підготували студенти першого, другого, третього курсів відділу народно-пісенне мистецтво та видовищно-театралізовані заходи. Дякуємо за увагу!